Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошевець. 22 квітня виповнилось 107 років від початку легендарного Кримського походу армії Української Народної Республіки. Вночі 22 квітня 1918 року Кримська група армії Української Народної Республіки під командуванням полковника Петра Болбочана, мого земляка з Хотина Чернівецької області, успішно форсувала Сиваш і взяла штурмом укріплення Перекопа. Вже ввечері того ж дня українське військо визволило від большевиків Джанкой. Через 2 дні було визволено Сімферополь, Бахчисарай. 29 квітня у Севастопольській бухті кораблі Чорноморського флоту підняли жовто-блакитні прапори, а командування флоту оголосило про своє підпорядкування Українській Народній Республіці. Попри те, що Крим повністю контролювався військами УНР під командуванням Петра Болбочана, українське військо змушене було залишити Крим. Внаслідок політичних прорахунків тодішнього керівництва УНР, яке пішло на зговір з більшовиками, і недружньої позиції нібито союзної Німеччини. Кримський похід Болбочана є однією з найяскравіших сторінок Української революції 1917-1921 року, однією з найбільших перемог української зброї в ті буремні часи. Подія понад столітньої давнини дає нам цінний урок. Для того, щоб вигнати ворога з своєї землі, потрібно надіятись тільки на себе, на свої власні сили, а не на непевних союзників на міжнародній арені, нарощувати військову міць нашої української держави, мати ефективний і відданий інтересам українського народу державний апарат. Петро Іванович Болбочан. В Чернівецькій області я питаю молодь: а ви знаєте Петра Івановича Болбочана? Молодь, яка повинна була б знати, так, молодь майбутніх наших офіцерів. Питаю, хлопчики, а ви знаєте Петра Івановича Болбочана? Не знають. Їм не кажуть, хто такий Петро Іванович Болбочан. В Чернівецькій області навіть не згадують Петра Івановича Болбочана. Чернівецька область, західна частина України. Ніхто в школах не згадує Петра Івановича Болбочана. Ніхто в Україні навіть не сказав про Кримський похід, взяття Криму українцями в 1918 році. Ви хочете державу Україну?
Тоді потрібно мати все українське від вихователя дитсадка, від вчителя в школі до самих верхніх шаблів державного управління. Інакше України не буде. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.